Ну, насамперед, щоб вони досягли своєї цілі, мети, ну, щоб якісь ці ступіньки, які будуть перед ними, іменно, щоб вони їх просто подолали. Ну, будуть, звісно, різні перешкоди, але я думаю, що все буде добре.
Удачі, кохання, щоб пам'ятали школу і щоб були щасливі. Щоб це саме головне.
Бажаю, мабуть, їм найбільше в житті це здоров'я. І щоб збулися їхні мрії, що вони задумали, щоб обов'язково в них те збулося.
Щоб здорові, щасливі були, здійснялися їхні мрії. Хай знайдуть свою стежину в цьому житті. Всього їм найкращого.
Бажаємо їм здоров'я, щастя саме наперед і щоб був мир в країні.
Щастя, здоров'я, самого найлучшого і успіхів їх нелегкій трудовій діяльності.
Мрії всі збулися і щасливої їм дороги, щоб їм легко було в житті.
Терпіння і вдалого, вдалої здачі З Н О, і також веселих канікул і всього самого найкращого.
Насамперед щастя, здоров'я, що вони здали всі екзамени, тобто З Н О. Бажаю їм успіхів у подальшому житті, щоб з ними завжди була удача, щастя, здоров'я та і все.
Миру, удачі, любви, жизненных благ, всього наилучшего.
Бажаю всього успіху в подальшому житті, щоб життєвий шлях був дуже легким, стелився як вишитий рушник, без всяких преград було все. Головне, щоб було здоров'я, щоб здали гарно зовнішнє незалежне оцінювання і всього самого найкращого.
Успіхів в навчанні, в подальшому житті і хорошого, хорошої здачі З Н О.
Ну, бажаю всім успіху в поступанні.
Терпіння. Терпіння. Терпіння всім великого. Да.
Хай стеляться чистим полотном їхні дороги, хай всі поступлять у вищі навчальні заклади, мирного неба дітям, здійснення їхніх мрій. Дуже шкода, що так час невплинно летить. Недавно були маленькі, а зараз вже у вільне плавання, у вільне життя. Хай все буде добре, щастя, здоров'я дітям, батькам і наснаги, творчості, праці, подальшого навчання.